Чорнобильські доплати пенсіонерам. Яка ситуація склалась зараз? За ініціативи представників громадських організацій, що опікуються чорнобильцями, в Коростені в приміщенні міської ради відбулось чергове засідання робочої групи з чорнобильських питань, участь у якому взяли голова робочої групи Овруцький міський голова Іван Корут, народний депутат України Володимир Арешонков, представники управління забезпечення примусового виконання рішень Житомирської області та Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області онлайн та громадськість. Питання для обговорення – доплата до пенсії. Що очікувати у січні у зв'язку із прийняттям державного бюджету на 2025 рік?
Турбує питання виконання рішень судів. То вони, знаєте, по півроку ходили, вбивали пороги по судах, десь для себе шукали захисту їхніх прав і безпосередньо знайшли в тому чи іншому рішенні. І на сьогоднішній день це теж не береться до уваги виконання рішень судів. Це дуже важливо, а якщо чесно, можу сказати, що і неприпустимо на сьогоднішній день по відношенню до чорнобильців.
Народний депутат України Володимир Арешонков зазначив, що зміни, які були внесені до державного бюджету на 2025 рік, в останній момент у питанні чорнобильських доплат пенсіонерам викликали масу запитань та суперечать одна одній. Що отримують люди, які визнані потерпілими внаслідок аварії на ЧАЕС та проживають на забруднених територіях? Доплату до пенсії 2361 гривню, яку встановили на період дії військового стану, чи 1600 гривень як розрахункова величина по рішенням суду як по мінімальній зарплаті, так і по прожитковому мінімуму. Питання відкрите.
19 листопада був прийнятий закон України про державний бюджет. На жаль, чи на щастя, в цьому законі, хоча це державний бюджет на цілий рік, де все, і армія, і освіта, і медицина, тим не менше, Арешонков, народний депутат, не голосував за нього. Законопроект був прийнятий, став законом. Що в ньому є? Ми зараз говоримо про доплати, в першу чергу, громадянам, які проживають на територіях, які відносяться до забруднених. І які дві норми надзвичайно суперечливі в державному бюджеті, які стосуються саме цього. Одна з них знову внесена була 1 тисяча, уряд вніс 1600 гривень як еквівалент прожиткового мінімуму. Це те, що було в минулорічному бюджеті. Я подав поправки, причому, що саме цікаве, що пані Третьякова теж подала. І я просто був щасливий, що комітет Верховної Ради разом зі мною готовий визнати незаконною цю норму. Так коли дійшло до голосування, їх уже нікого немає. І норма 1600 гривень прийнята і увійшла в бюджет.
Ще натомість з'являється, пані Третьякова вносить пропозицію змінити статтю 48 і викласти її таким чином. Зачитаю ще раз. Установити, що в 2025 році на період дії воєнного стану в Україні доплата непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають в зоні безумовно обов'язкового відселення, в зоні гарантованого добровільного відселення, встановлюється за умови, що такі особи проживали або працювали в зоні обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року, чи в період з 26 квітня до 1 січня 1993 року. В зв'язку з чим особі надано статус особи постраждалої, тобто є посвідчення в неї. І друге, доплата за проживання на зазначених територіях встановлюється в розмірі 2361 гривня. І ще раз кажу, і то тим, хто має статус постраждалих, хто проживав з 86-го по той період, який тут визначений. Я хочу сказати, що ці дві, по-перше, норми, мені здається, доволі суперечливі. Тому громадяни, тепер я переконаний, що обов'язково хтось звернеться до судової гілки влади, тому що хочу сказати, що законодавча гілка влади своє слово сказала, тепер судова, незалежна гілка влади має дати правову оцінку цьому.
Якою є ситуація на сьогоднішній день щодо виплат чорнобильських доплат до пенсії, пояснили фахівці Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області. Зокрема, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Житомирській області Світлана Антонюк.
Доплата за проживання в зоні встановлюється не на підстави закону, тому що в законі на даний час немає цієї норми, яка б передбачала підвищення до пенсії в тих чи інших розмірах, а встановлюється на підстави судових рішень. Судове рішення встановлюють, визначається в судових рішеннях дві величини – мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. У нас із 47,7 тисяч підвищень, які встановлюються на підставі судових рішень, із них 22 тисячі йде з мінімальної заробітної плати обчислення і 25 тисяч іде підвищення із прожиткового мінімуму. Як мінімальна заробітна плата, так і прожитковий мінімум. Оскільки ми виконуємо судове рішення і застосовується величина, яка чинна на момент виконання судового рішення, І оскільки в судових рішеннях не передбачено подальше проведення перерахунків в зв'язку зі зміною там величини, ми в дійсності за вимогами ДВС застосовували збільшену величину як прожиткового мінімуму, так і мінімальну заробітну плату. І, звичайно, коли в 2024 році визначено державним бюджетом величина мінімальної заробітної плати 1600, ми починали робити по вимогам ДВС, застосовували величину 1600. Але я не можу коментувати, що буде в 2025 році, тому що ніяких в нас ще не змін, роз'яснень немає, не можу сказати.
Роз'яснення.
Ми сьогодні ще діємо на грудень місяць, по грудню місяці у нас всі пенсіонери отримують розрахунок із мінімальної заробітної плати 1600, ну і прожитковий мінімум, якщо є рішення суду з прожитковим мінімумом, застосовується те, що визначено законом розмір прожиткового мінімуму.
Пане Миколаївич, ще раз, якщо
На даний час нікому не припинена дана виплата. Всі судові рішення, вони продовжуються, в тому числі на грудень місяць. Якщо є судове рішення, іде виплата по судових рішеннях, а якщо судове рішення немає, то, звичайно, взагалі нічого людина не буде отримувати. Навіть не 3200 те, що застосовується з цієї величини.
Катерина Пономарьова, державна виконавиця відділу примусового виконання рішень управління примусового виконання рішень в Житомирській області, пояснила, всі пенсіонери, які мають рішення суду, мали бути переведені на доплату, яка згідно чинного бюджету на 2024 рік складає 1600 гривень, як величина по судових рішеннях, як по мінімальній зарплаті, так і по прожитковому мінімуму.
На сьогоднішній стан справ ви знаєте, що відбувається. Всі мали бути переведені на доплату, яка згідно чинного бюджету на 24 рік складає 1600 гривень. Все. Ні одна судова інстанція не сказала, що це має бути якось по-іншому. Все.
зрозуміло.
Виконавча служба відпрацювала свої виконавчі провадження і всі отримали і отримують те, що мають отримувати по закону. Нагадувати, що буде, як буде, чи буде. Ну, на сьогоднішній день я не бачу взагалі ніякого сенсу.
Юридичними колізіями, які потягнуть за собою нові судові рішення, назвав зміни у бюджеті України на 2025 рік у питанні чорнобильських доплат пенсіонерам заступник начальника управління, начальник відділу соціальної підтримки пільгових категорій громадян та осіб з інвалідністю Коростенської районної військової адміністрації Дмитро Бовсуновський.
Стаття 7 і 8 Закону про державний бюджет і 45 прямо протирічить одна одній. І це виходить юридична колізія, яка в подальшому Для економії бюджету, якщо підуть по сопротивленню, так, буде класно, а для людей це знову судові позиції.
Як будуть відбуватися нарахування чорнобильських доплат до пенсій людям, які визнані потерпілими внаслідок аварії на ЧАЕС та проживають на забруднених територіях, не знає ніхто. Сьогодні над цим питанням працюють юристи. Не виключає нових звернень до суду і народний депутат України Володимир Арешонков.
Станом на сьогодні ми маємо наступну картину. Вона об'єктивна, тобто її можна по-різному оцінювати з точки зору юридичної, моральної, але вона виглядає таким чином. Декілька тижнів назад був прийнятий Верховною Радою законопроект про державний бюджет України на 2025 рік. В ньому є декілька, з моєї точки зору, суперечливих, недосконалих норм, які викликали, безперечно, незадоволення у людей, які мають статус постраждалих. Одна з цих норм – це, як і в минулому, між іншим, бюджеті, 1600 гривень як еквівалент прожиткового мінімуму для виплат за рішеннями судів. В минулому бюджеті таке було, в цей бюджет так само внесли. І таким чином чорнобильці, отримуючи два прожиткових мінімум, могли розраховувати на доплати в 3200. Але я подав особисто як депутат і ще декілька депутатів поправки з тим, щоб зупинити цю норму. Між іншим, так само зробила і голова комітету соціальної політики пані Третьякова. І я розраховував, що комітет разом зі мною займає таку позицію. Одначе, коли голосували за ці поправки, ні комітет, ніхто інший це не підтримав. І тому ця норма 1600 гривень була врахована в проєкті державного бюджету. І друга позиція, як виявилось, причому вона була подана пані Третьяковою, як головою комітету, в останній момент. І вона вже в мене викликала дуже велике обурення. Вони запропонували трактувати статтю 8 державного бюджету кодексу як таку, де виписана норма до завершення воєнного стану в Україні. Тобто на 25 рік, ще раз підкреслюю, до завершення воєнного стану встановити доплати громадянам, які проживають на забруднених територіях в обсязі 2360, по-моєму, 4 гривні. Я не, чесно кажу вам, я не розумів, яким чином і звідки з'явилась така норма, чому така цифра. Потім, як виявилося, це мінімальний розмір прожиткового мінімуму там для окремої категорії громадян.
На жаль, вистачило голосів і державний бюджет був прийнятий. Я не голосував за ці норми, одначе знайшлась більшість депутатів, закон був прийнятий, і тому ці норми вступають в силу. А тепер я не дуже розумію, як дві оці суперечливі, по-перше, норми увійшли. З одного боку 1600 гривень і, відповідно, два прожиткових – це 3200. З іншого боку, оці 2360 там одна чи скільки гривень, вони вже суперечать одна одній. І взагалі закон України про статус громадян і так далі, про територію, ніхто ж не відміняв, він діє. А тут ще один закон про державний бюджет, де вводяться ці норми. Тому мені здається, що громадяни будуть звертатись уже до судової гілки влади, тому що законодавча своє слово сказала, а тепер судова гілка влади, яка у нас незалежна в країні, вона має дати цьому правову оцінку. І вони скажуть, це було зроблено в законній площині, яким чином далі будуть судові ці рішення. Але я скажу ще свою таку думку. Ну, на період воєнного стану я ще міг розуміти якусь логіку уряду. Дійсно, вони зараз шукають на наступний рік кошти, економлять на соціальних різних програмах і таке інше, для того, щоб профінансувати українську армію, військо. Це зрозуміло, і логіка це абсолютно правильна. Але я їх питаю, а що ж буде після того, як воєнний стан буде знятий? Ви ж не внесли зміни в чорнобильське законодавство, те, що нам уряд обіцяє вже 3 роки. Між іншим, 3 тижні назад, коли тут, в Коростені, проходило виїзне засідання комітету соціальної політики, і була особисто перший заступник міністра соціальної політики пані Марчак, вона говорила якраз про те, що напрацьовані урядом зміни до якогось законодавства чорнобильського. Що саме? Тепер я чую про те, що якісь підготовлені урядом зміни до пенсійного законодавства. І начебто там мають бути враховані інтереси чорнобильців. Але в який спосіб, коли, які це суми, нічого уряд не озвучує. Ми зараз будемо вимагати протягом найближчих 2 тижнів зустрічі з урядовцями з тим, щоб вони чітко розказали оцю концепцію, які зміни передбачаються на наступний 2025 рік. Тому спільними зусиллями будемо намагатись все зробити для того, щоб зберегти максимально для чорнобильців ті пільги, які передбачені діючим законодавством.
Сьогодні багато говорять про те, що будуть враховувати тільки час проживання громадян після 86-го року, тобто до 91-го. Це так чи ні?
Так, ця норма, знову ж таки, в статті 8 виписана таким чином, і зараз ми будемо з юристами ще Як кажуть, дуже детально проходити по кожному там слову і таке інше. Але так як читає звичайний громадянин і так як трактую я, дійсно доплати ці будуть тільки тим громадянам, хто проживав на момент аварії і далі в той період, про який ви сказали, на цих територіях. Скажу вам відверто свою думку. З одного боку, от частина коростенців і громадян, ну не тільки коростенців, чорнобильці говорять, що це справедливо, тому що у нас з'явились були останні роки тільки люди, які ніколи не проживали на цих територіях і які прописались, приїхали, отримують доплати, причому більше отримували доплати, ніж ліквідатори, ніж інваліди, які мали захворюваність від Чорнобильської аварії. І люди говорили, це несправедливо. Тому певним чином оце має бути врегульоване в законодавстві.
Чорнобильська доплата до пенсії – питання, яке ще довгий час буде будоражити людей у Коростенському районі, допоки питання не буде вирішене шляхом змін до чорнобильського законодавства.